Вітаю з проходженням навчанням. Let's go дивитись офіс. Привіт!
Привіт, привіт! О, в тебе нове обличчя. Це завжди круто.
Так.
Давайте, пітюньки!
Як пройшло навчання? Не важко?
Не важко, навіть цікаво. Особливо зайшов фільм.
Радий це чути. Ідемо дивитись далі.
Просто заціни, який крутий у них space.
А це найбільша частина нашого нового офісу. Тут добре видно, яка велика в нас команда. Мітапи – це завжди круто, адже для нас важлива думка кожного співробітника. Молодці, молодці. І тільки в злагодженій команді реально досягнути крутого результату, навіть якщо на перший погляд він здається абсолютно недосяжним. Знайомтесь, Оксана, співзасновник нашої компанії. А це Ліза, наш наймолодший співробітник. Нещодавно вона захистила всі іспити на п'ять. Дякуємо ж. А вже сьогодні працює над креативними, крутими проектами. Ходімо. Ух ти, ви знайомі? Тепер, мабуть, всі її друзі працюють у нас. Вітаю в офісі. Ось ваші ключі. Я показав вам наше життя. Тепер ви покажіть себе.